Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості на заняття завітає дівчинка Марійка. Давайте привітаємось з нею. Привіт, Марійка! Дітки, а скажіть, у що одягнена дівчинка Марійка? Дівчинка Марійка одягнена в українське вбрання, в український національний одяг. Малята, дівчинка Марічка хоче пограти з вами в гру. Буде з'являтися різний одяг, прикраси, взуття. А вам необхідно показати пальчиком, де український національний одяг та прикраси, та назвати їх. Будьте уважними. Молодці, малята. Тож нагадайте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, дівчинка Марійка. А в що одягнута дівчинка? Правильно, в український національний одяг. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!